У сто дев'ятому мікрорайоні Полтави почали вмикати опалення. Чому затримали подачу тепла?
Включають кожного року в, окт- в, в ноябре, наверное, в начале ноября.
На Полтавщину передали допомогу від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Що саме?
Це медикаменти, обладнання, розходні матеріали.
В обласному центрі відновив роботу пункт видачі речей для переселенців «Тепла кофта», де та як працюють.
Так і вийшло, що ми довго не могли відчинитися.
У Щербанівській громаді волонтери роздали сотню продуктових наборів. Хто отримав?
І вермишель є, і цукерки, і водичка.
Військовий із Кобеляцької громади Артем Сліпко поліг під час оборони України від російської армії. Солдат загинув двадцять другого жовтня поблизу міста Бахмут Донецької області, говорить речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Як повідомляють на сайті громади, двадцятисемирічний військовий родом із села Гарбузівка. Його мобілізували шостого березня. Коли та де влаштують прощання, поки невідомо. Також на війні поліг старший лейтенант Григорій Білаш із села Броварки Градизької громади. Це сталося п'ятого жовтня біля села Греківка на Луганщині через підрив на мінно-вибуховому пристрої. Чоловікові було п'ятдесят чотири роки, повідомив Роман Істомін.
В одній із полтавських багатоповерхівок у сто дев'ятому мікрорайоні мешкає Людмила Ріпна. У її квартирі теплопостачання не розпочали одночасно з іншими будинками міста.
Мала дитина, вранці грілися, ми пекли печиво, <laughs> а ввечері, буває, газ включимо трошки, поки він покупається, поки трошки зігріється. А так бігаємо.
Опалювальний сезон у Полтавській громаді розпочали двадцять першого жовтня, а в сто дев'ятому мікрорайоні міста тепло почали подавати на чотири дні пізніше.
Сама котельня Квітуча шість готова до роботи. Ми виконали в цьому році її реконструкцію. Вона, потужність її розрахована в тому числі на сто дев'ятий мікрорайон, але до цього часу не вирішення питання експлуатації квартальних мереж.
Опалення не ввімкнули вчасно, тому що стався прорив тепломережі, розповів голова громади Олександр Мамай.
Ще на минулому виконкомі виділили тридцять мільйонів на Полтава Теплоенерго для того, щоб вони повністю замінили всю систему опалення. тридцять мільйонів на заміну всієї тепломережі. А це ж те, що прорив, те, що прорив, то вони його самі власними силами зремонтують.
Включають М, Кожного року в, окт- в, в ноябре, наверное, в начале ноября. Сейчас оце постоянно греемся кастрюльками, сейчас мерзнемо. Газ тратим и греем же ж, ну, большими кастрюлями, по двадцать литров греем, ну, чтобы как-то ж хотя бы покупаться.
Нагадаю, раніше сто дев'ятий мікрорайон опалювало підприємство «Полтава Тепло», а цьогоріч місцеві уклали договори на обслуговування із «Полтава Теплоенерго». Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
У Кременчуці двадцять п'ятого жовтня стартував опалювальний період. Почали подавати тепло до закладів соціальної сфери та лікарень. Зокрема, вмикають автономні котельні на альтернативних видах палива, які не потребують газу. До подачі опалення також готують житлові будинки. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав кременчуцький міський голова Віталій Малецький. Нагадаю, після кількох російських обстрілів зазнала руйнувань теплоелектроцентраль у Кременчуці, яка має забезпечувати опаленням та гарячою водою частину місцевого населення.
У Полтаві з автомобілів вивантажують гуманітарну допомогу від Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ. В область прибуло сімнадцять вантажівок.
Five of them are full of health supplies, medical supplies, and twelve are non-medical supplies.
П'ять із них для медичних закладів із обладнанням, всі інші із засобами гігієни та іншим обладнанням, яке ми надалі передамо до навчальних закладів, сховищ.
They are coming mainly from UNICEF warehouse in Dnipro and also uh, UNICEF warehouse in Lviv.
Ця допомога частково приїхала із нашого складу із Дніпра, частково із Львова. Приблизна вартість цього обладнання понад півмільйона доларів.
Those items are also supported by U S A I D.
Це за кошти фонду ЮНІСЕФ.
Загальна вага вантажу – триста сорок тонн. Усе це розподілять по закладах регіону.
Серед наданих медичних товарів є набори для пологів, для кесаревого розтину, це медикаменти, обладнання, розходні матеріали. Також є медичні, медичні набори для екстреної медицини, також є спеціалізоване обладнання, то що У З Д, Е К Г, доплери, монітори, реанімаційний столик для новороджених.
Те, що для породіль буде розподілені на пологові будинки області та перинатальні центри. Вся остальна гуманітарна допомога від компанії ЮНІСЕФ буде розподілена по всій області, всім закладам охорони здоров'я, більше тридцяти п'яти закладів.
За словами керівника департаменту з надзвичайних ситуацій ЮНІСЕФ Кенана Маді, серед іншої допомоги шкільне приладдя, засоби гігієни, антисептики та вода тощо. Гуманітарку від ООН на Полтавщину передали вдруге. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.
Харків'янка Валентина Володимирівна у пункті видачі речей «Тепла кофта» обирає взуття. Жінка із родиною у Полтаву переїхала на початку повномасштабної війни. Нині шукає речі на зиму.
Теплі вещи. Обувь, одяг, одяг, курточку знайшли, шарфик. Курточка, шарфик. Поки ще більше нічого. Ми їхали куди зря, ми не знали, куди ми їдемо. Їхали, де остановлять.
Приїхали сюди. Живемо в садику. Обстріли. Мы сколько? Две недели просидели в подвале. Подвал не оборудованный. Вот. Но когда начали стрелять вокруг дома, ракеты эти, мы развернулись и уехали.
Мы выезжали под обстрелами, мы в Северная Салтовка. Очень большая потреба в обуви, потому что очень дорого. И нашла, да, сапоги зимние, и вот я в летних кроссовках до сих пор.
Пункт видачі гуманітарної допомоги у Полтаві працює із березня, але через пошук нового приміщення призупиняли роботу приблизно на місяць.
Ми, так як благодійна ми організація, у нас немає ж ні, ну, ні бюджету, нічого. Соответственно, приміщення нам надавали частні особи безкоштовно. І, соответственно, з цього виходить, що коли людині потрібно було звільнити приміщення, з цього ж ми і переїжджали. Потім переїхали на іншу адресу, теж нам там надали приміщення два-три місяці, сказали, ми можемо там пробути безкоштовно, ми тільки оплачували там комунальні послуги і все. І, те, і це теж було нам тяжко. Так як ми приміщення не знайшли до переїзду, нам прийшлось виїжджати на склади і потім вже шукати приміщення, чого ж воно ж так і вийшло, що ми довго не могли відчинитися.
Наразі пункт видачі гуманітарної допомоги працює у приміщенні обласної бібліотеки імені Котляревського. Речі видають переселенцям та полтавцям.
Взагалі зазвичай приходять люди всіх категорій, багато з маленькими дітьми також приходить. Потреба є у нас в чоловічому одязі, його приносять дійсно замало, а потребують люди. За день, як правило, люди приходять, ну, сто-двісті людей на день.
Люди потребують сезонні речі, це теплі речі великого розміру. Наш пункт працює за графіком з дев'яти до чотирнадцятої години. Волонтерів в зміну десь до десяти чоловік.
Одяг та взуття до пункту приносять полтавці. Частину речей відбирають та передають військовим, а також волонтерам, які плетуть маскувальні сітки.
Речі вибираються в першу чергу, якщо вони підходять для військових. Ну, наприклад, там як інколи попадається військова форма, вибираються там такі футболки темного кольору, зеленого, щоб під форму хлопцям щось можна було переодітися. Далі речі перебираються на такий предмет, на госпіталь, тобто вибираються футболочки. В літній час ми шорти вибирали, спортивний одяг, тому що поранені бійці, вони, ну, форма може бути і унічтожена, і порізана.
За словами координатора, у приміщенні обласної бібліотеки пункт видачі гуманітарної допомоги працюватиме до кінця війни. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
Художниця Роксолана Дудка готує матеріал для майстер-класу внутрішньо переміщених людей, які живуть у Полтаві, навчатиме вибійці на тканині.
Ви будете пробувати самі міксувати, як ви відчуваєте. Тут головне вчасно зупинитися.
Працюють учасники з дерев'яними різьбленими формами, вибійками, які створив полтавський майстер Володимир Маркар'ян.
Зараз така ситуація, багато людей приїхало сюди з пустими руками, без нічого. І чудовий варіант якось трошечки звеселішати, провести час в компанії, познайомитися і, власне, задекорувати свій одяг. Це традиційна орнаментика, це наші знаки, це дерево життя і, звичайно, символи патріотичні.
Організували майстер-клас у рамках нового українсько-німецького проєкту «Шелтер Україна». Він у Полтаві працює, зокрема, для людей, що постраждали від війни, каже координаторка Юлія Городчаніна.
Проект шелтеру це мається на увазі як простір взаємодії, допомоги, інтеграції. Тобто тут будуть різноманітні консультації, консультації юриста, психолога, дитячого лікаря і різні розвиткові освітні заходи. Це, наприклад, українська мова, англійська мова, це курс робототехніки для дітей, курс жіночої самооборони, найрізноманітніші майстер-класи.
За словами Юлії Городчаніної, всі активності для учасників будуть проводити безплатно, фінансують їх за гроші іноземних партнерів.
Проводят много интересных мероприятий, в том числе вот сегодня мастер-класс. Мне очень нравится. Посмотрите, какой замечательный Лева получился. Мне очень понравилось. Я думаю, что попробую еще один рисунок.
Я давно хотіла попасти на арт-терапію, щось зробити своїми руками, тобто пограти з фарбами, з кольорами, щось нове. Такого я ще не, не спробувала. Сьогодні дуже мене зацікавила ця ідея і те, що ця організація приглашає жінок, які, тобто, війна війною, а мистецтво має бути.
За словами координаторки Юлії Городчаніної, Полтавщина – одна з шести регіонів, де запроваджують ініціативу. Вона буде діяти упродовж трьох місяців. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
Зранку у Щербанівській гімназії черга людей прийшли, аби отримати продуктові набори від волонтерського штабу.
І вермишель є, і цукерки, і водичка. Що там є? Тушонка якась. Ми приїхали з Краматорську, очень громко, очень тяжело. Оце у невестки сина дом розбомбила подвал. От. Муж зараз там криє кришу, потому що не, не криють кришу, а за- заматують этим Очень тяжело.
Гуманітарну допомогу у Щербанівській громаді роздають представники волонтерського штабу «Українська команда».
Це організовані так волонтерські, волонтерська допомога з інших країн до нас. Вага одного продуктового набору десь біля п'яти кілограмів. Туди входять продукти довгострокової діяльності, це і консерви, і сипучі, і вода, і солодощі, те, що хоч трішки допоможе підтримати наших людей.
Батьки, вони пенсіонери, сестра зараз не працює, я працюю на півставки. Вчора отримала дзвінок на те, що можна прийти отримати таку <laughs> допомогу. Ми не питали, що, що дають, що там буде. Ми вдячні за все.
Цю гуманітарну допомогу у громаді роздають уперше. Отримати її можуть окремі категорії переселенців та місцеві жителі, каже Леся Осадча.
Ми видаємо сто продуктових наборів для внутрішньопереміщених осіб, тому ми обирали із найбільш вразливих категорій населення. Це мами з дітками, багатодітні родини, особи з інвалідністю, особи пенсійного віку. Звичайно, що в ці сто осіб не війшли всі, хто потребує, тому ми намагаємося брати такими групками. Відібрали сто осіб, видали цю допомогу. Буде якась наступна допомога, будемо відбирати інших осіб.
Приїхали із сином, звати його Нікіта, йому шість років. Ми приїхали ще в березні з Харківщини, зняли дім. Дуже тяжко було знайти, дуже все було зайнято. Тяжко в чужому городі знімати житло, знайти роботу дуже тяжко, тому для нас такий пакунок дуже-дуже потрібен.
За словами начальниці гуманітарного штабу сільради Лесі Осадчої, у Щербанівській громаді зареєстрували приблизно три з половиною тисячі переселенців. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду та дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від плюс семи до плюс дванадцяти градусів, удень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, а протягом дня повітря прогріється до дванадцяти-чотирнадцяти градусів тепла.